Роботи нескінченні, а от сезон грибів має властивість закінчуватися, тому ми знову на гриби. Сьогодні з нами у помічниках Марійка, а ще сьогодні ми взяли аж два відра. Ну, але що нас чекає, будемо бачити.
Ой, яка! Це рапуха. Рапуха, рапушка.
Йому не брати. Я візьму.
Ні, пішли.
Я не пам'ятаю, як їх звати, але не білі гриби, які можна було їсти. Ми з Анією назбирали так багато, що навіть не поміщалося.
Печериці.
Трішки ми пройшли, але, на жаль, до цього часу зустрічаються нам лише ось такі старі, накисші під дощем бабки.
Іди, Марійка, тут збирай, не наступай тільки. Такі молодесенькі, які саме з землі вилазять. Шукай.
Я знаю. Ось до якась, ось до якась.
Да, ось такі. Подивилась, Марійка, он так бабка, яка вона. Да. Да, тому що, о, бачите, стара. Ні-ні-ні, та ще тверденька. Та тверденька має бути чиста.
Да. Тверда.
Тверда, отакі тверденькі забираємо, а старенька хай лишається. Перші наші бабочки на сонці за день чи два жари, і вже вони присмалилися, шапочки.
Вау, а що тут знизу таке? І ще й знизу слимак.
Ну, бачиш, все, таки на неї дощ накисла.
Та да, я знаю.
Да, це не гриби, це мухомори. Вже потрібно бути дуже обережним. Мухоморів стало багато. Минулого разу стільки їх не було. Мухомор, теж мухомор. Вон стоїть який. Угу. Є вже всякі. Марія, ось бабка стоїть біля мухоморів. Подивимося, яка вона. Що вона там?
Червива.
А ну дай шапочку трішки зрізати.
Шапочку ось так.
Угу. Чисто, кидай. Корінчик обріжеться.
Червива.
Ні, чистий, клади. Тато ось роз'їхав, тільки шапочку лишилась.
Все, тато розвертається. Давай, зав'язуйся, пішли.
Зараз.
Це оманливі опеньки. А диви, яка красива стоїть бабка.
Ага.
Прямо на дорозі. Бачиш чи ні? Бери. Бачиш? Забирай.
Угу.
Клади, клади їй відро. Вона хороша. Що ти цю не бачила?
А якщо не бачу, то що брати? Це якщо навіть не мухомор, то
Так. Дивись тут уважно, десь мають бути ще. Так, сироїжки є великі, значить, дивися, мають бути по кругу десь маленькі біля них.
треба витяжку розбивати. Ай.
Молоденька. Ще можна взяти.
Ну що тут?
А ці такі красиві, але вже навряд чи. Бачиш все. Так, мама думала, що не буде скільки комарів, а комарів, виявляється, знов повно.
Оп, ні.
Марійка знайшла гриба, каже оп, а мама зайшла в одне місце і знайшла, дивись скільки. Оп, оп і оп-оп.
Оп-оп.
<laughs> Бачиш?
Я перша сказала, значить там опа, і ще один.
Давай, виривай. Ага, бачиш? Знайшли місцинку, виривай.
Ой, яка вона м'якенька зверху. О, фу! Оця якась тверденька зверху.
Знову бабка стара, стара. Туди ще одна.
Що по листочку?
Це що ти таке знайшла?
Пос-пос.
Равлик?
Вроді би да, але вушко.
Да, що сказати? Відро сьогодні взяла велике, <laughs> майже в 2 рази більше. І ще одне взяла Марійка. Уже досить таки гарну частину лісу ми пройшли, проїхали, а результат сьогодні не радує. Взагалі не радує. Ну, не скажу, що з пустим будемо відром, тому що ось край дороги знову знайшла гриби, але Але не так, як того <laughs> хотілося б. Це, напевно, що вже обіцяють на кілька днів дощі, і після дощів, можливо, буде друга хвиля грибів. А поки що, подивіться, кругом, кругом, куди не кинь оком, всілякі стоять мухоморчики. Вони різні, вони і в крапочку, вони і біленькі, і сивенькі, і які тобі хоч. Ну, ще туди он зараз далі бачу гриб теж. Он так, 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 аж туди далеченько бачу, в кущиках зелених стоїть. Ось вам що таке гриби. Одного дня люди кажуть, немає. На другий день приїздиш, можна мішок збирати. А ще через день їх знову таки немає. Отак. Ну, але все ж я навіть і гриба знайшла. І таки досить таки в цікавому місці, досить таки цікавому місці. Просто брати я його вже не буду, бачите? Все, по грибові. Але ж знайшла. <laughs> Марія, може ми цих назбираємо, то й будуть повні відра.
Це ж мухомор говорив.
<laughs> Да. Ні, ще ту ділянку пройдемо.
Ні, будемо комарів годувати.
Марія не хоче комарів годувати. Що сказати? Того разу, аби в нас був прицепчик чи мішок, то ми назбирали б мішок. А цього разу відра багато.
Я тобі хочу сказати, всіх грибів не визбираєш.
Давай я тобі перекину свої.
Я тобі тако буде там 4 машини рости, то ти їх визбираєш, але питання на.
Закрити?
Ну то ти закрила, хватить, хватить.
Ну, ще якби трошки, то було б краще. Ну, ще трошки цей раз, думаю, закрию щось. Якийсь сироїжечок, баночка закрию. І все, будемо чекати, напевно, що опеньки.
Коротше, ти будеш всю проходити.
Так, тільки недалеко. Ось отако цей край і все, і додому. Нема чого ходити довго, все.
То я поїду там дрова позбираю.
Давай, добре.
Остання діляночка на сьогодні. Уже що знайдемо, те знайдемо. І звідси рухаємося додому, тому що смисла сьогодні по лісі блукати немає. Ну, крім того, що он дрова збирають. <laughs> Марійка взяла, а Юра трактором вже десь далеко. Вже ми з Марійкою зійшлись на тому, що ми вже навіть грибів не шукаємо. Ми просто прямуємо. Як десь натикнемось, то натикнемося. Ось ця ділянка, на якій ще позавчора ми гриби все рівно, що косою косили. Сьогодні пусто, пусто. Я навіть не вірю, що таке може бути. Немає нічого. Так ідем, ідем, ідем. І вже ми просто йдемо, дочекаємося Юри і їдемо додому.
На, мама. Доганяю від себе. <laughs> На палець сів. Зараза.
О, Марійка таки напрямувала. Кидай відеречко.
Я собі не кидаю вже.
Так, Марія, як думаєш, в яку нам сторону?
Так, якщо тато поїхав туди, значить туди. Чотири дороги. І є магазин чотири дороги.
Чотири, тут навіть цілих п'ять розходиться.
Чо? Раз, два, три, чотири. А де п'ята?
Один, два, а он ще туди пішла.
А. Тут магазинчик поставити.
Ой, нам сюди.
Що? Що сюди?
Чо? Бо тато сказав, що він в тій стороні. Значить, ми будемо йти сюдою. Тихенько, слухай, як пташки співають.
Але правда добре те, що дуже красиво у лісі, гарно співають птахи, а ще було гарно проїхатися полями. У кінці, кому цікаво, там є невеличка вставочка. Правда, там відео знову тремтить, тому що ми їдемо, але все рівно їхати полем до лісу – це неймовірно зараз чудесно.
Ну, таке, хоч з'їсти буде. Одним словом, невдалий сьогодні похід.
Гарне, ну теж.
А тут ромашка.